Програмне забезпечення для створення комп'ютерної презентації. Сьогодні користувачам пропонується безліч програм для створення презентацій. Можливості сучасних інструментів і функцій для дизайну презентацій неосяжні. За їх допомогою можна створювати переконливі, захоплюючі, дійсно унікальні презентації. Для створення слайдових презентацій можна вибрати одну з таких програм: Microsoft Office PowerPoint, OpenOffice Org Impress, Power Bullet Present, ProShow Producer, Quick Slideshow, My Slideshow та інші. Потокові презентації призначені для неперервного відтворення послідовності об'єктів, тобто це невеличкі відеофільми, кліпи. Для їх створення існують спеціальні програми, наприклад, Windows Movie Maker, NFX Visual Design, Virtual Tool Builder та інші. Останнім часом дедалі популярнішими стають засоби опрацювання документів, що розміщені в інтернеті. Існують такі засоби і для створення презентацій, наприклад, Google Slide, Prezi.com, Zoho Show, SlideRocket та інші. Редактор презентації Microsoft PowerPoint призначений для створення, опрацювання та відтворення слайдових презентацій. Microsoft PowerPoint дозволяє працювати з текстом, таблицями, графікою, звуком, відео та іншими об'єктами, змінювати параметри зовнішнього вигляду, а також відображення та появи слайдів, керувати переходами між слайдами та процесом демонстрування презентації, зберігати презентації в різних форматах тощо. Запустити програму Microsoft PowerPoint на виконання можна, двічі клацнувши ярлик програми Microsoft PowerPoint на робочому столі комп'ютера або клацнувши кнопку «Пуск» Microsoft Office, Microsoft PowerPoint, чи двічі клацнувши значок документа, створеного програмою Microsoft PowerPoint. Після запуску програми на екрані з'явиться вікно, що має типову структуру вікна застосунків Microsoft Windows. Вікно Microsoft PowerPoint містить такі об'єкти: кнопка виклику системного меню, рядок заголовка, в якому міститься ім'я документа та назва програми, кнопки керування вікном, згорнути згортання вікна до піктограми, розгорнути відновлення нормального розміру вікна, закрити закриття документа, рядок меню та кнопки інструментів, команди області завдань, рядок стану, робоче поле вікна.
Головне меню – це основне меню програми Microsoft PowerPoint, яке розташовано у верхній частині вікна. Потрібний пункт меню можна вибрати лівою кнопкою миші. Зверніть увагу на те, що команди, які містяться в меню, можуть відрізнятись в різних версіях програми. Але ці розбіжності не є суттєвими, і якщо ви вмієте працювати в одній версії програми, то у вас не виникне складнощів під час роботи з іншою. Призначення пунктів головного меню. Файл – робота з файлами документів. Основне – редагування документів. Вставлення – вставлення в документ текстових, графічних та інших об'єктів. Конструктор – вибір теми дизайну, колірної гами, шрифтів, ефектів тощо. Переходи – перегляд варіантів переходу до кожного слайда. Анімація – застосування ефектів анімації. Показ слайдів – налаштування презентацій для показу. Рецензування – перевірка правопису, переклад на інші мови. Вигляд – налаштування вигляду документів. Розгляньте вікно програми Microsoft PowerPoint. Нижче від головного меню розташована стрічка з інструментами. Стрічка – це панель із кнопками інструментів, що дублюють команди, які часто використовуються. Також для роботи з об'єктами презентації зручно використовувати контекстне меню. Згадаємо, що контекстне меню – це меню, що містить команди для роботи з виділеним об'єктом. Викликати його можна за допомогою правої кнопки миші. Після закінчення роботи з презентацією потрібно коректно завершити роботу з програмою Microsoft PowerPoint. Вихід з програми можна здійснити також за допомогою кнопки керування вікном «Закрити», команди меню «Файл. Вихід», команди «Закрити системного меню», яке з'являється під час натискання значка у рядку заголовка зліва або сполучення клавіш Alt F4. Довідкова система Microsoft PowerPoint запускається за допомогою кнопки «Довідка» або команди меню «Файл. Довідка» або клавіші F1. Коротко про головне. Програма Microsoft PowerPoint входить до пакету програм Microsoft Office. Вона призначена для створення та відтворення слайдових комп'ютерних презентацій. Середовище редактора презентацій складається з робочої області та інструментарію для роботи з презентацією, слайдами презентації та окремими об'єктами слайда. Роботу цих інструментів можна реалізувати за допомогою головного меню, кнопки інструментів, області завдань тощо. Далі буде.